Про війну і про героїзм можна говорити годинами. І війну, як би її не називали, там, гібридна, незрозуміла, неоголошена. Війна – це в першу чергу трагедія.
Військові кореспонденти Маркіян Лисейко, Максим Дондюк, Максим Левін та Олександр Глядєлов до річниці Іловайської трагедії відкрили фотовиставку власних робіт, де зображені ті, хто віддав за мир в Україні найцінніше.
Люди, які долею, які по своїм службовим обов'язкам і по своєму призванню опинилися в той час у цій, в цій місцевості, і котрим було наказано провести операцію в, цій, у самому Іловайську, вони захистили своїм найціннішим. Своїм життям вони захистили всю Україну, в тому числі і нас з вами.
Стартувала виставка «Іловайськ» у Києві у музеї Шевченка. Потім світлини побачили в арт-галереї Ем Зе Ес України і от тепер на черзі Чернігів. Автори планують розширити географію та найближчим часом представити свої роботи ще й у Маріуполі.
Мы решили, ну чего ж делать что-нибудь в каком-то небольшом помещении, надо делать выставку и напомнить, и снова задать вопросы, на которые год назад никто не ответил. Очень много фотографий получилось у каждого, и тяжело отбирать, поэтому, ну, я согласился.
Від побаченого на світлинах йде мороз по шкірі, зруйновані будівлі, поранені бійці, стрілянина. Більшість тих, хто зображені на фото, загинули або вважаються зниклими безвісти.
То, чему свидетелями мы были, то на этих фотографиях и есть боевые эпизоды. Собственно, вот так война и выглядит, как вы тут можете увидеть. Понятно, фотограф не ставит перед собой задачи снять, как пуля вылетает из ствола. Война – это люди, которые в ней участвуют.
Під кожною фотокарткою є невеличкий коментар, коротка інформація про людину, що зображена на фото, та її подальшу долю. Іловайська трагедія не лише залишила по собі кривавий слід в історії, вона змінила долі сотень людей, тих, хто захищав, і тих, хто чекав на героїв вдома.
Испытывали то, что чувствуют люди, оказавшиеся в такой ситуации. Если ты военному на честный вопрос, страшно ли тебе, также честно ответишь, что страшно, он спокойнее себя рядом с тобой чувствует, потому что все люди в такой ситуации боятся.
Виставка у колегіумі триватиме протягом місяця. Організатори сподіваються, що чернігівці не залишаться осторонь, бо зображені матеріали таки унікальні. Це вже історія.